Вітаємо вас з перемогою. Сьогодні дуже важка гра. Суперник налаштовувався на вас серйозно. Чи відчули ви це?
Дякую за привітання. Звісно, відчули. Ми відчуваємо з усіма командами, що на нас налаштовується, тому цікаво з усіма грати. Непросто і що ще?
Сьогодні такий тайм був перший важкий, багато моментів Скидка створює в кожному матчі. Що за реалізацією, тому що від матчу до матчу ситуація не стає кращою.
Не знаю, в чому проблема. Треба на тренуваннях працювати, більше забивати, але да, ви дійсно праві. Багато моментів створюємо, щось не можемо забити. Якби забивали, може б легше було грати. Ну, поки те, що маємо, то маємо.
Сьогодні молодий голкіпер у вас грав, Ваня Ткаченко. Ось як скажете, тому що досвід треба набиратися, за Сергієм Тимошенко дуже важко це робити. Зараз дискваліфікація, випав шанс. Ось чи відчуваєте, що він прогресує?
Та, звісно, звісно, прогресує, працює, бажання, мотивація є, тому все буде. Тільки треба трошки перетерпіти цей момент, коли е, перші ігри, хвилювання, це перебороти, це саме найважніше, трошки з психологією. А так все буде добре.
Максим Войток сьогодні не грав, у нього вийшла авторська програма. Ось тренування ваша команда приймає участь в цьому чи ні?
Ну, звісно, треба всім записуватись, записуватися на правах реклами. Макс дуже класний тренер, він нам завжди проводить е, тренування в скидки, тому, ну, такі фізичні, не основні. Тому записуйтесь, ми його рекомендуємо всі.
Знижка буде від Віктора Цоя?
Та, звісно, Віктор Цой, <laughs> тільки пісня може бути, а не знижка. <laughs> Дякую вам, мужики.
<laughs> Вам дякую.